Друзі, мої вітання. У Сполучених Штатах Америки заявили, що вони більше не будуть посередником у переговорних процесах між Україною та Росією. Але разом з тим, як пише видання «Київпост», адміністрація Трампа схвалила перший експорт зброї до України на п'ятдесят мільйонів доларів. Власне, чи змінилося у вас і як саме змінилося ставлення до адміністрації Трампа? Можете сміливо написати про це в коментарях під цим відео. Ну а ми більш детальніше будемо розбиратися в останніх заявах та е, діях американської адміністрації з нашим спікером. Це політолог та експерт аналітичного центру «Об'єднана Україна» Ігор Петренко. Пане Ігоре, я вас вітаю.
Вітаю вас.
Що ж, цитата Білого дому: Сполучені Штати Америки більше не будуть посередниками у переговорах між Україною і Росією. Це речниця Білого дому зазначила. Ми й надалі допомагатимемо, але більше не будемо літати по світу як посередники на зустрічах. Тепер це справа двох сторін. Настав час, коли вони повинні представити і розробити конкретні ідеї, як завершити цей конфлікт. Це буде залежати від них. Що це означає для нас? Що Сполучені Штати Америки виходять в принципі з переговорного процесу. Хоча ми ж пам'ятаємо заяву Венса нещодавно на днях, він сказав, що як мінімум сто днів ще будуть вести американці переговорні процеси, аби наблизити мир.
Ну, скоріше за все, мова йде про завершення етапу човникової дипломатії, коли спецпредставники Дональда Трампа то їздили до Києва, відповідно, то їздили до Москви і намагалися отримати від з кожної сторони свою позицію. Вони вважають, що вони позицію зараз отримали, і тепер будуть фактично сприяти її там зближенню, але вже не збирати цю інформацію. Тому що дійсно ми бачимо таку низку суперечливих заяв. І яку, як ви зазначали, Джей Ді Венс, який казав відповідно про сто днів, як самого Трампа казав, що ми там близькі до якогось там прориву і так далі. Були відповідні заяви Келлога і так далі. Тому я розцінюю цю, цю заяву радше про те, що от човниковою дипломатію вони зараз закінчили, і тепер вони вже безпосередньо будуть сприяти, вони не виходять, вони не залишають позицію медіатора умовного, але вже буду сприяти тому, щоб безпосередньо було спілкування між Росією і Україною в частині зближення тих от позицій, які були заявлені. Щоправда, не залиш-, залишається поки що незрозумілим ті інструменти, які можуть і будуть застосовувати Сполучені Штати Америки. Тому що за весь цей період ми бачили і кнут, і пряник для України, і тільки такі пряники для Російської Федерації. Без якогось, ну, були там певні заяви, типу, ай-яй-яй, можемо зробити боляче, але дуже не хочемо, віримо, що всі дуже хочуть, відповідно, миру. Тому от най-, найцікавіше питання – це буде те, як, які інструментарії буде застосовувати Сполучені Штати Америки і передусім по відношенню до Російської Федерації.
А як ви розумієте цю тезу? Тепер це справа двох сторін, настав час, коли вони повинні представити і розробити конкретні ідеї, як завершити цей конфлікт, це буде залежати від них. Ну, плани ми представляли нещодавно теж у співпраці з європейськими партнерами, ми адміністрації Трампу теж надали. Чи не виглядає це натяком на те, що американці хочуть нас всадити за стіл безпосередньо і напряму говорити з Росією?
Та можуть, ну дивіться, я думаю, що ця заява, вона також, знаєте, підстелити соломку, насправді, розуміючи, що врегулювання війни – це вкрай складний процес. Вочевидь, розуміння у адміністрації Трампа, самого Трампа було, що він он зможе якось там швидко сприяти принаймні припиненню вогню. Ну, навіть ця історія, вона, відповідно, не вдалася.
Мгм.
І вони залишають собі простір для того, щоб потім вийти все ж таки з цього процесу, сказавши, звинувативши там Україну, Росію, Європу, будь-кого, що вони самі, мовляв, винні, ми от зі свого боку прям зробили все, що хотіли. Тому це намагання так от перекинути відповідальність, хоча, знову ж таки, не думаю, що йде мова про те, що вони зараз прям готові відійти. Тому що, знову ж таки, як то кажуть, в таких процесах вакууму не буде. Да? Тобто, або там першість на, на, на себе спробують взяти європейці, так? Там французи, німці, британці, наприклад, або хтось захоче бути медіатором з інших країн, ну, наприклад, Туреччина, яка і має е, свій контекст відносин з Російською Федерацією, з Україною, і позиція по Криму, і Чорноморський регіон. В цілому ми розуміємо, да, що Туреччина не зацікавлена в тому, щоб Російська Федерація отримувала більш кращі позиції. А, да, з іншого боку, звичайно, Туреччина отримує бенефіти від тієї ситуації, яка склалася, від торгівлі з Російською Федерацією, від допомоги в обході санкцій і так далі. З іншого боку, ще є конкурент найбільший Сполучених Штатів Америки, це Китай, який має свою пропозицію. Нещодавно теж ми бачили новину з приводу того, що Бразилія і Китай, вони будуть намагатися інтенсифікувати роботу щодо, як там, друзі миру, да, у них ініціатива називається, щодо залучення, відповідно, інших країн і так далі.
Мгм.
Це теж, напевно, такий тривожний дзвіночок для Сполучених Штатів Америки. І в цілому вони розуміють, що от вихід зараз – це точно програш для самого Трампа. У нього здобутків особливо і немає, але це точно буде виглядати слабкістю. А зараз вони готують ґрунт, що, мовляв, ми от зі свого боку от прям провели титанічну серйозну роботу, позбирали позиції, і тепер от все буде залежати від того, як Росія і Україна будуть між собою там комунікувати.
Мгм.
Mm-hmm. Я думаю, десь в такій системі координат.
Мгм. Ще було е, кілька заяв в різницю, там, можливо, день, трошки більше доби, але вони, як на мене, такі доволі полярні. Е, от одна заява – це глава Мінфіну Сполучених Штатів Америки, якраз після підписання угоди про копалини, сказав, що, процитую, Трамп сказав в овальному кабінеті Зеленському, у вас немає карт, тепер Трамп роздав йому Royal Flush, ми можемо взяти ці карти і показати російському керівництву. І буквально на наступний день Джей Ді Венс каже, війна в Україні не закінчиться найближчим часом. Начебто <laughs> міністр фінансів Америки, ну, втілив таку надію, що тепер ми у сильній переговорній позиції, і, в принципі, може все це призвести до, ну, не знаю, перемир'я якогось більш тривалого, але разом з тим чомусь той же представник тієї ж самої країни на такій же високій пози-, посаді говорить, та ні, нічого не станеться такого глобального.
Ну, це не дивина насправді, тому що дійсно ми бачимо певний хаос в адміністрації Трампа, тому що є Віткофф, його заяви, є Келлог, його заяви, є Джей Ді Венс, його заяви, є заяви, відповідно, самого Трампа. Були заяви Волца, я так розумію, що він вже все, не буде його, і так далі. І дійсно вони мають певний рівень суперечності. Хоча сам Трамп, він теж робить інколи діаметрально протилежні заяви з, там, в діапазоні там якогось одного дня. І складається таке враження, що все залежить від того, з ким він останній раз поговорить. Я, тобто поговорив він з Зеленським в Ватикані, каже, ай-яй-яй, Росія, ми тут бачимо два тижні, і я тоді зроблю висновок. А потім Віткофф там злітав до Москви, прилетів, щось сказав Трампу, і Трамп уже каже, да ні, ну Путін хоче миру, дамо там шансу і так далі. І це відбувається на постійній основі. Я думаю, що міністр фінансів, він говорить саме про свою частину. Трамп дійсно хотів цю угоду. В принципі, і Україна хотіла цю угоду, тому що ми перші запропонували, розуміючи, це от прагматичний годовницький підхід Трампа до політики. Та ми проявили свою позицію. Це було вкрай складно і для президента, і для наших, відповідно, дипломатів, в тому, що все ж таки ця угода, вона дійсно мала обопільний інтерес, обопільну вигоду і для Сполучених Штатів Америки, і для України. Ми змогли відбити такі там серйозні закиди з боку Трампа в частині того, що борг визнати, не визнаємо, та, тому що ті кошти надавалися і попередньою адміністрацією, і вони чітко визначені були, в якому форматі це відбувається. Частина була гранта, частина безповоротна допомога, частина це була кредити, ну і так далі. Їх точно не можна записувати в борг на майбутнє, який ми маємо, відповідно, там сплачувати.
Мгм.
Далі ми змогли все ж таки добитися непрямих гарантій безпеки. Це і слабкість того, чого нам не вдалося досягти, але з іншого боку, відсилка і до Будапештського меморандуму, і тих зобов'язань, які брали Сполучені Штати Америки, і в частині того, що Оця от посил про надання, про те, що Сполучені Штати Америки можуть свій внесок робити за рахунок військової допомоги, окей, це теж, відповідно, може бути. І в частині того, як будуть керуватися фондом, ми ж пам'ятаємо, теж були різні варіації закиди, як там розподіляти і прибуток, і хто який буде внесок робити, ну і так. Тобто багато речей вдалося прибрати, не вдалося зробити його чітку прив'язку до гарантій безпеки, але, ну, напевно, це було неможливо в тій ситуації, в тій позиції, яку зараз займає Сполучені Штати Америки. І про що говорить міністр фінансів? Що тепер Сполучені Штати Америки, вони розглядають Україну не з точки зору позиції, ну, і це апеляція до виборців Трампа, там, цінностей, там, демократії, або того, що вбивають красивих людей з обох, відповідно, сторін, а в частині конкретних інтересів, які має Сполучені Штати Америки. Тобто вони готові інвестувати, вкладати в розробку нових родовищ, чи то рідкоземів, чи то газу, чи то нафти і так далі. І це вже їх бізнес-інтерес, їхніх компаній на цьому Сполучені Штати Америки будуть заробляти. І, відповідно, це сигнал Росії, що, ну, дивіться, ми тут уже підписали, а з вами ми поки що лише обговорюємо.
Мгм.
Дмитрієв каже, що давайте ми тут рідкоземи теж в Росії будемо добувати, а давайте ще Північний потік два. Хоча там е, із чотирьох, ну там виходить Північний потік один, Північний потік два, і там по дві гілки було. От лише з чотирьох гілок, лише одна, яка була навіть не введена в експлуатацію, яку можуть використовувати. Тому з цієї позиції, тобто це демонстрація того, що Сполучені Штати Америки мають абсолютно конкретний інтерес в розвитку довгострокових відносин з Україною. А з Росією вони поки що мають певний діалог. Але насправді, чи є це серйозний аргумент для впливу на Путіна в тому, що він змінив свою позицію, я думаю, це питання відкрите.
Мгм. Мгм. Щодо е, угоди, але не рідко з-, е, земельних металів, ми близькі до досягнення угоди між Україною та Росією. Це зазначив радник Сполучених Штатів Америки з національної безпеки Уолтс, е, який, е, власне, м, покидає, так розумію, цю посаду. Але оця теза все одно була озвучена. Про яку угоду між Україною та Росією йде мова? Хіба є якийсь, не знаю, чіткий текст цієї угоди? Адже, ну, знов-таки повторюсь, речниця Білого дому сказала взагалі, що американці виходять з цієї, е, з цього процесу як посередника. То про яку угоду йде мова?
Е, мені складно сказати. Ну, дивіться, що у нас є на сьогоднішній день. У нас є Сполучені Штати Америки, фактично з їхньою пропозицією в тому, що потрібно припинити вогонь. Так?
Так.
Ну, це, в принципі, головна ідея, з якою носиться Трамп. Його не цікавить широке політичне, його меншою мірою, або навіть не цікавить широке політичне врегулювання. Його цікавить саме припинення вогню, коли він може сказати: я молодець, я це зробив, а далі європейці, українці, росіяни, ви між собою там домовляєтеся і про гарантії, і про різні там речі.
Мгм.
Це його була позиція. Далі є позиція Європейського Союзу, який каже, що там ми ж нічого не проти і готові там вкладатися як в свою власну безпеку, так і підтримку України, але Ми маємо теж мати певні гарантії і присутності Сполучених Штатів Америки і Європи, і в тому, що вони будуть брати участь бодай в верифікації того, як буде це припинення вогню вестися. Ну, тобто, бодай використовуючи авіацію, контролювати лінію розмежування і фіксувати там порушення, так, ну, то в тому чи іншому вигляді. Війська, окей, не надсилаєте, ми теж всі там думаємо, чи нам потрібно їх надсилати, чи ні. І їхня формула – це мир через силу. Тобто вони розуміють, що зараз стимулів особливих у Путіна немає, хоча тут можна посперечатися, але все одно вони виходять з того, що на нього треба натиснути, дати можливість України переломити ситуацію, в тому числі на полі бою, не тільки успішно захищатися, але і, скажімо, мати якусь історію успіху в тому чи іншому вигляді. І далі, тобто таким чином покращити переговорну позицію України і відповідним чином уже впливати на Російську Федерацію. Є позиція України, яка чітко визначена. У нас є червоні лінії, їх низка. Червона лінія – це і пов'язана з територіальним суверенітетом, не може бути і мови про те, що Україна буде визнавати юридичний контроль Російської Федерації за будь-якою частиною території України. Чи то це буде Крим, чи то там, Запорізька, Херсонська область, чи Донецьк, Луганськ, там Ордло, як ми відповідно це раніше називали. Такого бути не може. З іншого боку, ми говоримо про те, що ми розуміємо, що військового е, потенціалу звільняти ці території зараз немає, тому ми готові перейти просто політико-дипломатичних, але точно, відповідно, не про визнання.
Мгм.
І так далі. Є позиція Російської Федерації, яка то погоджується, то не погоджується на перемир'я, а фактично вона не погоджується, тому що вона висуває там якісь додаткові там умови. А далі те, що озвучив Лавров, він каже знову демілітаризація, денацифікація і так далі, те, що фактично було знято з порядку денного. Тому де тут є якась позиція, яка може бути спільною точкою дотику, з якою будуть працювати. Ну, всі, Україна каже, давайте припинення вогню, це от точка, з якою ми далі можемо говорити про різні політичні там моменти, про територію, про ЗАЕС, про обмін територіями, тому що Україна продовжує контролювати частину Курщини, Білгородщини. Окей, давайте про це можна говорити. Тому заяви з боку Сполучених Штатів Америки, вони є більшою мірою хаотичними і, в принципі, вони не дуже відповідають тому, що є от в реальності зараз.
Мгм. Власне, щодо територіальної цілісності нашої країни є заява Кіта Келлога, спецпредставника Трампа, який каже, що Штати готові в рамках врегулювання війни в Україні частково погодитись на територіальні вимоги Росії. Територіальні вимоги Росії ми тільки що проговорили. Це всі ці чотири регіони, які вони навіть не контролюють, які вона записала собі до Конституції. Що зі сторони Сполучених Штатів Америки є частковим, власне, частковою згодою? Це, це що? Це якась частина з цих чотирьох територій, яку, де американці будуть нас тиснути, аби ми вивели свої війська, чи про що йде мова?
Е, Я сумніваюся, що Сполучені Штати Америки на це підуть, і сумніваюся, що взагалі, якщо буде такий тиск, він буде мати успіх насправді. Тому що і позиція України, і Європи, вона доволі чітка. Тобто ми, ну, маємо тут опору, з якою можемо рухатися далі. Да, це буде дуже вкрай складно, зрозуміло, да, якщо Сполучені Штати Америки, вони навпаки, не те, щоб, ну, будуть тиск прямий там організовувати, це теж все буде складно. Але не вийде в них, відповідно, ця історія. Зараз всі чудово розуміють, тому що це йде в розріз не тільки з національними інтересами України, інтересами Європейського Союзу. Я вже не кажу про міжнародне право, вже не кажу про порядок, заснований на правилах, який, відповідно, існував. Просто тут ООН і багато ще ми можемо чого тут перераховувати. Мені видається, що вони говорять про те, що вони можуть частково юридично, я зараз поясню цю позицію, типу визнати Крим. Тобто на сьогоднішній день є декларація Помпео, так, яка була озвучена адміністрацією Трампа його першого е, строку перебування. Е, і вони можуть от відіграти цю декларацію назад, наприклад. Да, тобто, або її скасувати, або ще щось зробити. Але е, суть полягає в тому, що починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року я рахував, е, значить, е, Конгрес Сполучених Штатів Америки ухвалив десь приблизно п'ять актів, фактично законів, в яких так чи інакше говорилося про територіальну цілісність, суверенітет, невизнання Криму. Потім ще було декілька, можливо, декларацій, декларацій, які, відповідно, ухвалював Конгрес, резолюцій, там, декларацій, які теж чітко про це, відповідно, говорили. Тому навіть якщо адміністрація Трампа відіграє цю декларацію Помпео назад, це не призведе до реального юридичного визнання суверенітету Російської Федерації над Кримом, тому що треба Конгрес. Конгрес зараз не проголосує. Ми бачимо, що значна частина республіканців, вона, відповідно, проти цієї історії. Ну, трампісти, окей, там підтримують, але, ну, і демократи точно не підтримують, тому складно. Тому мені видається, що це от е, така гра, що ми типу аля юридично, е, ну, напевно, що більше потішити е, Путіна. Або Путін теж, ну, може е, казати, що це ок, тому що це буде прецедент все ж таки. Ну, тобто це не буде завершене юридичне визнання цієї історії, але це буде прецедент, до якого він, відповідно, може е, апелювати і який він е, може спробувати просувати далі.
Мгм.
І е, його масштабувати на Херсонську, Запорізьку область, там, Донецьк, Луганськ і так далі. Тому от я думаю, що мова йде саме от про це.
Мгм. Наостанок, пане Ігоре, інформація, яку надає Київпост, але ну, вона не підтверджена, принаймні офіційно, хоча і спростування з американської сторони ми це теж не бачили, тож можемо припустити, що інформація правдива. Адміністрація Трампа схвалила перший експорт зброї до України на п'ятдесят мільйонів доларів. Про що це, власне, говорить? Ну, з огляду на те, що Це да, вперше нам за часів каденції Трампа е, будуть надавати власне озброєння, але сума доволі якась мала. Це при тому, що наш президент говорить, що ми готові придбати на п'ятнадцять мільярдів доларів озброєння, зокрема системи П П О. Ну і власне, чому Трамп не хизується? Він же любить укладати угоду, тут не просто сказати, що дивіться, чергову угоду уклав успішно, нам до бюджету які гроші дійдуть.
Ну да, п'ятдесят мільйонів не так-то багато насправді, але дійсно це хороший прецедент. Він пов'язаний ще з тим, що от ту допомогу, яку ми зараз отримуємо з Сполучених Штатів Америки, вона фактично ухвалилася ще попередньою адміністрацією. І там буквально ще там місяць, напевно, десь, можливо, два, і м- вичерпається, та, той ресурс, який, відповідно, був закладений. Я думаю, що це теж або була одна з умов, або, знову ж таки, це намагання продемонструвати те, що от підписали угоду про мінерали, те, що було важливо, і от тепер, бачите, ми розморозили питання поставок в частині не безкоштовних, а відповідно продажу. Чому Трамп не педалює цю зараз історію? Тому що все ж таки він продовжує бути переговорний процес з Російською Федерацією, а на постачання зброї України – це червона тряпка для, для ганчірка для, для Путіна.
Мгм.
І тому він не педалює, і тим паче, ви ж бачите, там обережно дуже пишуть, там невідомо, що кажуть, десь якісь послуги, десь якісь розвід там дані, там ще якісь там речі і так далі. Що саме там вони загорнули, невідомо. І ми ж не знаємо, чи насправді це п'ятдесят мільйонів, тому що там п'ятдесят мільйонів або більше. <laughs> І оце або більше, це ж невідомо. Зрозуміло, що Україна зараз вкрай потребує це ракети для патріотів, безумовно, тобто протиракетна оборона, це передусім, да, якісь компоненти, чи запчасти частини для тієї техніки, яку ми використовуємо зараз на полі бою, американської, її доволі багато, відсотків шістдесят, напевно, тим, що користується Україна. Ось, але, знову ж таки, це позитив в частині того, що ми підписали угоду, і тепер ми розморожуємо можливість купівлі. Ми ж пам'ятаємо заяву президента Зеленського, що ми готові купити і системи Патріот, і так далі, да, за допомогою, відповідно, наших партнерів.
Так, так.
Тому це позитивна історія. А чому Трамп не педалює? Тому що, щоб зараз мати, залишати простір для діалогу з Російською Федерацією.
Мгм. Мгм. Пане Ігоре, щиро вам дякую за вашу професійну оцінку всім цим піднятим питанням для наших глядачів. Сподіваюся, їм більш зрозуміліше стало, вони краще зорієнтуються у цих важких темах, які стосуються кожного з нас. Політолог та експерт аналітичного центру «Об'єднана Україна» Ігор Петренко був разом з нами. Друзі, ще раз, пане Ігоре, дякую вам.
Дякую вам.